Всім доброго дня. Їдемо із Сашунчиком. Треба купити. О, нове відео «Жизнь без каструль» вийшло. Дивіться, заходьте, дуже цікаво, як Саша вчиться їздити. <laughs> Не знаю, навчиться чи ні, але Саня, то есть Костя точно з ума зійде. <laughs> Я б зійшла. Зараз їдемо на гірчицю купити, зараз заїдемо в Галактику. Хочу з Сашею е, по магазинам пройтися. У мене свій оператор. Поміряю знову плаття. І зайду тоді, якщо нічого не знайду, зайду туди в діловую, подивлюся, що залишилось, бо приїжджала хазяйка, бачу, там відео показували, то забирала багато товару, тут знижки ще зробили більше. Коротше, поїдемо, бо там вже ж пишуть, так переживають, що я нічого не купила. Я кажу, якщо ви хочете, щоб я купила, вам прямо пече. Купіть мені те плаття, купіть, я буду його ходити. А за дві шістсот купляти на те, щоб два рази одягнути і вам показатися, я цього робити не буду, вибачте. Так що поїдемо, подивимося просто, які зараз теж вже повинні бути знижки, тому що розумні люди вже серпень місяць вже дають знижки на літній одяг, тому що тут залишилося вже туди-сюди. Ми ж теж торгували на базарі е, речами, одягом, то ми вже знаємо, що це початок вересня, навіть кінець серпня, це вже йде осінь. Осінь. Так що підемо. В Галактики ви ще не ходили, і я не ходила. Підемо, походимо, подивимося. Витрішки половимо. Угу. Так, ну що, якщо йти, ми просто машину поставили. Якщо йти через цей е, пішохідний перехід, то там трішки далі, де машина виїжджає, там ділова я. А це у нас ось Мега. Давайте сходимо в Мегу, торговий центр. Чесно кажучи, я тут один раз в житті була. Купимо дорого твій айфон, отак. О, дивіться, оця груша, що можна бахнути. Да, в мене зараз своєю спиною тільки бахкать. Ну, що буде цікаве, я вам обов'язково покажу. О, земіг, третій поверх. На ескалаторі поїдемо. Тут бачиш те, що нам не необхідно. Сумки, там мені сумка не потрібна. Поїхали. Зручно, що можна піднятися. Зараз народа зовсім мало. М-м. Ось які красиві тут платтячка. Зараз ми подивимося, де у них тут є. О, дивіться, який Мікі Маус. Ми зараз подивимося, що у них тут. Ну, це магазин якийсь, мабуть, крутий, але ми зайдемо в нього. Дивіться, які штани краси, яка мадама. Ой, красота, просто красота. Так, що там у нас меблі? Це піжами тут, штани. Поїхали ще вище. Це чоловіча справа. Ну, там вже написано третій поверх. Значить, поїдемо на третій поверх. Ну, красивий отой образ. Якби я була худа, я б таке купила собі.
Ось якийсь мотор. Що таке мотор? Тут теж, бачите, ось е, на літню колекцію, знижки, акція. Перший раз бачу. Добрий день. А скажіть, у вас в магазині можна знімати?
Для кого?
Помірять, знімати.
Для кого це?
Що мені тут відразу я запитала, дуже гарна продавчиня, запитала, тут всі, ну, не на мене, розумієте, тут.
Ну, е, хочете, подивимося? Ну, не гарантую. А що хотілося б?
Ну, просто хотілося плаття якесь поміряти, тому що от в діловій я міряла, мені хочеться ще подивитися щось.
Плаття. Смотри. Е, отакі сарафани получили тільки нові.
Угу. В різних кольорах, да?
Такого плану. В одному.
Угу.
Е, отакі, як на манекені, олі- оливковий, да, і оце такий е,
Зелений, оливковий. Ага.
горчиця.
Угу.
Новенькі спідниці нові.
А що тут за тканина? Ну, така. Як вона називається?
Ось такі, як мокрий.
Да, ре- м, правильно, мокрий шовк в дев'яностих роках ми таке носили. Бачите, по- повертається мода, повертається так.
Все повертається, і моделі повертаються.
І скільки коштує такий, такий сарафан? Ой, гарна яка футболка.
Так, ну, вибачаю, так, дві вісімсот дев'яносто дев'ять.
Саш, візьми сумку. Ага, ага. А на літній колек... Саш, де ти тут? Візьми, будь ласка.
Е, так, на літню, ну, це тільки вчора отримали, це на це ні, а на це є.
Ще нема скидки, да? А, а другого кольору такий футбол.
Ні, тільки білу.
М. Ну, бачиш, що я дивлюся, мені оце таке подобається, хоч я вже вроді не, не возрастна, але мені подобається.
Ну, стильно воно дуже виглядає.
Скільки коштує? Ой, я без окулярів.
Так, дві сімсот п'ятдесят дев'ять мінус ще десять відсотків.
Ага. Угу. А чий це? Тур, тур, турки?
Це тут.
Турки, да? Угу.
Польща, Турція.
Ага, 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 я зрозуміла. Ну, вибір дуже великий, дівчата дуже, але яка гарна ось суконька. Але треба бути не танком, а такою, знаєте, худою дівчинкою. Але все одно, ой, глянь, так гарно. Гарно, правда? Ну, бачите, куди я тягнуся. Треба тягнутися до такої, як... Дякую вам велике, гарного вам дня.
Навзаєм.
Заходьте, бачите, такі гарні тут дівчатка. Чоловічого багато, дуже багато, бачите, теж.
Чоловічого дуже багато.
Так, ну ходімте далі. Це дитяче, дитяче нам не потрібно. Ну, бачите, теж сарафанчик дві, скільки вона сказала? О, можливо, мені треба одяг для вагітних. <laughs> На мене, на мене підійде. Ну, чого я сміюся? Одяг для вагітних це...
Що ти кажеш?
Четвертий поверх.
Ні, четвертий, а що там в четвертому? Тут на третьому написано.
Китайці намальовані.
Китайці намальовані. <laughs> Ну, тут такого немає, бачите? Тут такого немає. Тут е, ну, все, треба одяг. А, у нас ще є у Тамари, по-моєму, одяг великих розмірів. Він раніше біля Колобка знаходив. Ні, це теж не моє.
Що шукаєте, ви ж кажіть.
Ні, дякую, дякую. Ми дивимося великі-великі розміри. У вас такого нема. У вас чоловіче в основному?
У нас в основному все жіноче.
Все жіноче, але спортивного стилю більше, да?
І великі, великі розміри теж є. Куртки, пуховики, костюми є. Ну, вже із таких костюмів вже залишилось трошки. Ви ж прийшли коли?
Ну да, да, я того і прийшла узнати, які в нас акції, яке що у нас тут.
Ну, про, ну акції-то є, но в розмірах, как би ви самі ж кажете так.
Розміру нема, да? А ось взагалі були.
А, о- а ось, допустим, ікс ель.
Ні, це на мене мале.
Ну, вони були там до два ікс ель, там і такі, ну, коротше.
Ага, ага, ага. Тобто вже просто вже не.
Так, а ще є окремо от брюки. Тоже, теж розміри. Ну, то есть є тут добрячі такі.
Ага, ага. Ага. А що це за тканина?
Це шовк.
Атлас? Шовк, да?
Так. І льон був, були, короче, аж до чотири ікс ель.
Ага, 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 гарні. Ну, бачиш, були.
Ви ж, ви ж ходите издалека, отам, а нема, і пішли.
Оце мені подобається. Так правильно. І, і запитати, це точно.
А треба зайти і запитати. Ну, звісно.
От правильна інформація для вас, для всіх.
Та ну це я вам кажу.
Що правильно все, да, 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 да.
Ну.
А скажіть, скільки такі штанці коштували? Ну, велико.
Льон дев'ятсот, такі шовкові тисяча чотириста.
Дякую.
Не за всі гроші, добре, не за всі гроші мира.
Да. Я б, я б такі собі. Оце гарне.
Бачите, а, а ще є отакі от сорочки ось. Це оверсайз, вони супер вообще, це натуральний этот, е, фланель.
Угу, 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 угу.
Ну, по верхньому одягу теж все є.
Угу.
А що такі?
Бач, як гарно.
І, е, верхній о- одяг будемо виставляти, тут все забито, забито буде.
Ой, які курточки гарні.
Оце будемо.
А, ще пізніше трішки, да?
Та ну там їх десять мішків. І зараз ще, завтра ще приходить.
А, а тоді, понятно, приходимо. Ну, це, це зимове таке, я так да?
Ви просто. Це весна, є зима, да, так.
Весна?
А ще є отакі пальто, от натуральний кашемір, це на, за- на запах.
Ні, паль... пальто зай не хочу, бо в пальто не дуже незручно в цьому.
Ну я вам просто на всяк випадок.
Оце така гарна куртка.
Супер. Ну тільки ви самі маленькі берете.
Угу. Ні, я просто дивлюся на модель. Скільки вона коштує?
дві тисячі вісімсот.
О, бачите.
І качество, тут итальянские ткани, тут супер, ви його не зносите.
Ту, ту лушпаю, да. Куртка краще. А ви можете дати мені великий розмір, я поміряю? Чи вас просто ще немає поки?
Ну, от може.
Ні, я, я думаю, мабуть, два. Немає? Д- Давай спробую.
Спробуйте такі, тому що що є.
В машину куртка хороша.
Ні, так я просто тобі покажу, яку я міряла там. Ти мене, мене покажеш, Сань?
Потримайте.
Давай я покажу.
Давай. А що ви можете запропонувати?
І, і, і зараз я ще це саме, ще і стріми веду.
Ну.
Все розказую, показую, як що з чим одягати.
А, так ви блогер даже, да?
Ну, в інстаграмі, в Ютубі зараз.
Клас. В інстаграмі чи в Ютубі?
В інстаграмі теж можу.
Ага.
Ну зараз вот это уже сегодня буде третій стрім. Это я просто начал.
Ага, бо я бачу, там лампа висить. Ви молодець.
Та это ж я приготував, приготувався.
Молодець, ну все одно. А можна таку куртку мені поміряти на мій розмір?
Да.
Є- Можливо, і нема, тому що тут щось пошукаєте, да?
Нема, але щось можете оце по- поміряти так.
Санечка, отак потримай, будь ласка, отак і познімай мене. Сьогодні ти мене будеш оператором. Ось так.
Вон дзеркало.
М, е. А ти кажеш, що прийшли нові куртки, да?
Алла, в машину гарна куртка.
Так.
Вона мала на мене вже.
Нічого так, розмір же ж біль, більший є.
Ну це ро- розмір бу- буде більше.
Я подивлюсь на себе.
Є вообще вже.
О, як мені цей колір іде, це вообще просто супер. А ти тільки розкладаєшся, да?
Так.
Ой, круто. Колір гарний, правда?
Ще буду отпа- відпарювати, ще буду.
Ну я ж кажу, в машину гарна куртка. Так, на кожен день.
дві тисячі вісімсот дев'яносто. Ну, ця краще, ніж за три була, правда? Така більш нарядна.
Ні, гарна, гарна.
А ну ще що-небудь далі.
Вона легенька.
Зараз.
Да, така.
О,
Легенько.
О,
Є, прати можна в машинці, тридцять градусів, ручна стирка.
о, О, це жилет.
Ну, в смысле, в машині. Тут, так, це ваш розмір.
О,
Да, це мій.
Капюшон відстібається. з- Здесь вот все, оно все, если отстібається, його не видно, тут така бровка є.
Ага. Угу.
Здесь, то есть тут є куліски, ви можете за, за на блискавки і на кльопки.
Да. А такої куртки з такими рукавами немає, щоб куртка була?
Такі куртки теж є, ну зараз немає.
А, все, я зрозуміла. До вас треба завтра заходити.
Трошки, трошки. Ну, не завтра, завтра, послезавтра десь.
Гарно. А оце що таке висить у тебе?
А це от куртка.
А ну дай я поміряю. Я таку міряла в ділову. Зараз поміряємо. Це жіноча?
Так, все жін... у нас все жіноче.
Опа. О. Гарно, але вона мені, вона мені теж маловата.
теж гарна. Ні, ну так ще ж, ще ж не вивісили великі розміри.
Трошки розміри, розміри будуть.
Ну, красиво така. Ха.
А за, завтра отримаємо ще костюми спортивні і ще жилетки.
Ага.
То теж там, там є.
А спортивні, а спортивні костюми брюками чи на манжет?
Брюками.
О, клас. Спортивні ще ми не рекламували.
<laughs>
Красиво, дякую вам. Значить, треба зайти не сьогодні, ми завтра прийти, дякую.
Заходьте. А от ще я вам хочу показати, що тут таке цікаве.
А, давайте, я таке міряла, що рукава. Рукава відстягується, є таке.
Ні, це не, не відстягується, це така штука класна.
Ну, йоханий бабай, ну, ну под лицу все к лицу.
Бачите, бачите, і отут ще кармани. Це ваш розмір.
<laughs>
Класно, да? Глянь, под лицу все к лицу.
Хар... Та те теж гарно.
Красиво, да.
Мгм.
<laughs> Красива жінка, но заміжня. Красиво. Так, ну, чесно кажучи, мені.
Ще одна штука вашого розміру. Ви ж, ви ж казали, вам треб, тре, треба, треба розмір.
Давай. Давай поміряй. Я люблю міряти. Так.
Вам розміри.
Ой, рука ж болить. Ну, це таке укорочене, знаєте?
Ну да, автоледи.
Укороче автоледі, але автоледі, в якої немає отут живота.
Та ладно.
Угу.
Не прибідняйтесь.
Ну, теж гарно, теж.
Не прибідняйтесь, дивіться.
Теж гарно.
Я вам зараз підставлю отак. Ось. Ну і що не так?
І скажіть, будь ласка, оце ж така, таке шовкове, це ж не піжама, бо яка така піжама.
Ні-ні-ні-ні-ні. Та ні.
Ну, отож, бачите, дивіться, які штанці.
Ні. Це італійська ткань, тканина, вона, ну, супер, супер.
Красиво. Боже, як приємно, що ви отак із відвідувачами.
Та будь ласка.
А то, знаєш, деякі думають, що вона приперлась, нічого не куплятиме.
Та я зрозумів, що ви тут, вам теж треба щось контентик пописати.
Ні, мені просто треба, я, я міряла в одному магазині, в другому, хочеться вибрати щось, знаєте, таке, що до душі.
Слухайте, в нас саме в нас все суперове.
О, це я, знаєте, на кого похожа.
Ще є ще один колір он.
Мені оця нора подобається.
Я як, знаєш, як ота, що ковбої на конях я.
Та ні, це ж жакети, вони ж моднями.
Ну, вона на мене мала.
Ви ж можете сюди худі і ось сюди капюшончик.
Мені ця подобається.
Вона мала на мене.
Та чого мала?
Ти що?
Так? А, мала?
Конечно.
Ну добре. А який там розмір написано? Може я не то дав?
Так. Елька. Конечно, мала. Ну, приємно б, конечно, було в ельку влізти. Ну.
Ні, ну то Елька, значить вона.
Так, да, таке гарне тут дзеркало.
Ну.
Дякую вам велике. Ну, красиво поміряла те, що мені подобається.
Нема за що.
Так, вертай мою роботу. Опа. Дивіться, яке дзеркало круте. Просто дзеркало. Де. О. Хоча ось написано, фотозйомка заборонена. Ну, це господар, він нам розрішив. Так. Оказується, він навіть блогер, у нього можна все дивитися. Заходьте. Саме головне, цукерки. Якщо ви заморились, можете цукерку з'їсти.
Сто процентів.
Да. Дякую вам велике, дуже гарно.
Нема за що. Гарно.
Да. Зайдемо сюди ще.
Гарного дня.
Оця куртка мені сподобалася. Оцей колір прямо мій. Подивіться, який він такий, знаєте, а як він називається цей колір?
Це якась там, типу, пудра, щось таке.
Ага, щось пудра з якимсь буском. Ну, дуже гарно. Так, бажаю вам продажі гарної.
Дякую.
Дякую, пішли далі.
До побачення.
До побачення. О, будь ласка, бачите, переміряли. І що, і людина нічого не.
А що там на четвертому поверсі? Слава Богу. <laughs> Слава Богу, підніматися не треба. Ну, а тепер ось дивися, Саша каже, та куртка гарна, та куртка. Ось зараз ми давай пройдемося пішком в ділову. Я поміряю там. У мене там одна куртка, вона мене полонила. Вона така проста, Санька, але вона мене полонила. Ну, звичайно, дівчата, бачите, тут великий такий торговельний центр, але суконь великих розмірів немає. У нас є Тамара, де ж він знаходиться? От я зараз, вони були раніше біля Колобка, зараз я не знаю, де там дуже великі розміри. Суконь продають, які ти хочеш. Ото б туди, чи вона на базарі зараз десь тут торгує, ото б туди попасти. О, яка он, дивіться, розліт. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, Версаче це даже страшно подумати, скільки це ко-
Це б оцей, оце б оцей манікен у дворі поставити, в огороді.
<laughs> Щоб ворон розпугував. Ой, так спина болить. Ну, що я вам скажу, людей нема взагалі в магазині, просто нікого немає. А людям же ж оренду платити треба, розумієте? Дуже, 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 дуже. Ну, а ціна така сама. Я там куртки ті білі міряла скільки? Три, три з чим-то, да? Ну, сумки нам не треба, чумайдани. Так, а ну ходімте, сходимо зараз. Так, фу, хорошо, в магазині не жарко. Сумка в тебе моя. Ага. Так, пішли. Так, ми зараз з Сашею пройдемо. Ну, не знаю. Оце включаю стабілізацію, наверху щось таке, оце червоне розпливається. Стабілізації, дивіться, шикарно. Я не знаю, що случилося, що трапилося.